Всім доброго осіннього ранку, доброго настрою, гарних помислів та сподівань. Ось і прийшла осінь своїми дощами, своїми прохолодними днями. Але яка вона яскрава, жовті, багряні, зелені кольори ще залишилися. Тож поговоримо сьогодні з вами про те, що одягати на прогулянку осінньої пори. Я вам покажу декілька образів, які я е, ношу, одягаю осінню. Як воно пасує, що воно підходить, як воно піднімає настрій. Ви бачите, який, яка погода на вулиці. Тож піднімаємо настрій, одягаємо осінні речі і приємного перегляду. Тож, перший образ – це фланелева сорочка. Я її ношу з майкою, вона дуже приємна до тіла. З неї йдуть брюки і броги. Я ношу чоловіче взуття. Так, я люблю одяг, одяг, об, взуття чоловічого формату. Фланелева курточка дуже зручна, чи то сорочка, чи як. У неї рукава на, на кнопках. Ви бачите, їх можна так підвернути. Буде дещо коротенько, а можна взяти і підвернути геть забагато, і буде мати такий більш хлоп'ячий вигляд, такий, знаєте, брутальний. Але він зручний, комір дуже зручний, нічого не буде піддувати, задувати тобі в шию. Тож у ній зручно, колір ближче до хакі, але він осінній, в зелених, а чого так не пройтись, так? Такою ходою весело прямуємо назустріч осені. Можна підв'язати, так теж зручно. Собі такий, знаєте, більш чоловічий вигляд має, але з жіночим натяком. Ось якось так. Тож крокуємо осінніми вулицями, гріємося ще під теплим сонцем. Ну, ось так це виглядає з окулярами. Це так, такий вигляд має. Образ номер два йде уже більш теплий. Це у мене костюм на теплому, брюки чорні і біла кофта. Все підкреслюю, нічого зайвого.
Нормальна резинка, є карман, який оздоблений і піднімає, так сказати, настрій. Зручні кросівки, дуже зручно в них ходить, у них висока платформа, тож не холодно від землі. Ззаді все добре. Ну, в моєму віці уже все добре бути не може, але якось так. Тож, такий образ більш теплого одягу. Ось так виглядає цей образ на мені. А і так теж може бути. Це більш веселий образ. Я люблю носити худі. Це таке яскраве худі із капюшоном. Воно такого оверсайз вигляду. Можна покласти руки до карманів. Яскраво по-осінньому. Ну, мої кросівки, тепло ногам. Такі кольори більше нагадують осінь, осіннє забарвлення. Є капюшон, його можна одягнути. При сонячній погоді ми одягаємо окуляри. І все гармонічно, все гармонує. Тепло, зручно, комфортно, ніде нічого не стискає. Ось так це виглядає по-осінньому. Ну, саме такий вигляд має цей худі. Як вам такий образ? Пишіть коментарі. Так, а це самий звичайний спортивний костюм. Колір у нього був пильна роза називався. Онучка моя сказала, баба, в тебе костюм цвіта свині. Ну, то хай буде колір свині. Він теж з капюшоном, він двунитка, в його є кармани, він вільно лягає до тіла. Я не люблю речі, які е, тебе занадто обтягують. Прогулянка має бути задоволення. Ну, ось саме такий вигляд має. Це вже жилет. Це я купила жилетку. Так, а це костюм, то, чи то колір буску, чи то колір, колір лаванди, чи то колір, я не знаю, який цей колір на ваш розсуд. Тут можна його поєднувати теж і з кепками, і з шапками. Зараз я вам його поєднаю з жилеткою. До речі, ця жилетка йшла саме в цьому комплекті. Були, був спортивний костюм і була до нього жилетка. Так, одягаємо бейсболку. Якщо ще не холодно, можна прикрити голову бейсболкою.
А якщо ось саме цей жилет, який ішов в комплекті з цим костюмом. Він двосторонній, з одної сторони це плащівка, а з іншої сторони це більш то чи то бай, чи то фліс, я не знаю. Закривається на дві сторони, як на одну сторону, так і на другу. Тож його можна носити в два вигляди. Кармани з внутрішньої сторони. Ну, може бути так. Але мені більше подобається, коли я його ношу іншою стороною. Вона більш зігріває до тіла, баєчка ця, яка тут. А тут, якщо буде дощ, якийсь вітер, то він вас захистить від вітру. Точно так же закривається на цю сторону, комір можна від, повернути, є кармани. Все зручно, все доступно, бейсболка на голові, якщо вже не дуже холодно, вас врятує. А якщо буде холодно, то ж ми одягнемо шапку. Зараз я одягаю шапку і покажусь вам, як, який вигляд має це уже більш і, із теплою шапкою. Тепла шапка в мене теж в тон цього кольору. Тобто шапка лопата, чи як її називають, вона виглядає саме так. Тож гарних переглядів, все гармонує, все підкреслює одне з одним. Як бачите, все працює зручно, комфортно, десь можна поїхати в дорогу, десь можна піти за містом. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть вподобайки. Рада бачити вас на своєму каналі. Тож до зустрічі на моєму каналі. Пока! Гарних переглядів! З вами Любов Анатолій, але більше любов.